Привіт усім! Ну що, покажу вам, чим я займаюся. Тут трошки навели порядок. Це чоловік тут все убирав. Каже, лишив квітки. Певно, що ти садила чи що там. О, лишив такий букет. Я кажу, цей букет як розсіється по всьому, то буде букет кругом. Ще тут було. Ось я вирвала, а ті не можу, їх там багато. Ну, він казав, досапає їх. Букет. <laughs> Так, тут теж все поприбирали гарненько. Клубничка ще тільки пізня, середньопізня залишилася. На ранніх сортах вже так, там по бубки, по дві чуть-чуть. Варила вже варенячко. Буду зараз обрізати вусики на сунички. Обріжу, буду вкорінювати ось цю суничку. Дуже всім сподобалося. Я на базар вивозила ягідки. Всім сподобалося на смак. І просять, просять, я кажу, все, закінчилось, немає. Є ще ось, в мене є заказ ще на півлітру. Ну, думаю, я, може, ще півлітру назбираю. І то не знаю, чи назбираю, чи не назбираю. Но вусики всі обріжу. І ось там під сараєм, де вишка, все перекопається і посаджу там кусочок. І які вусики продадуться, а остальна, що лишиться, вже буде на суничку. Там рости, там гарний кусочок, і нехай ще там буде, бо на буграх в мене місця немає. Галя Чів, вся ось, ми вже її 3 рази вибирали, і вона ще гарненька така. Є ще ягідки багато на гальки. Ось такі бомбочки. В неї така цікаві цвітоносики. В общому, гарні такі ягідки на ній. Гарна вона. Шукали, ось у нас є такий сорт, називається Лія Сахарна. І вона ось так почала в'янути. Я думала, це під'їдає її хрущ. Стали ми викопувати. Ось викопали один кущик, я вже почистила, назад посадила. Викопали ось другий кущик, теж вже назад посадили.
То не хрущ, то підрив кріт. Ось тут він як пройшовся, як зігзагом, ось так. І все кругом попідривав. Жалко, звісно, полуниці. Треба шукати якісь гранули, не знаю, що дієве. Може, хто знає, підскажете від крота, тому що ми достали клубничку і там ось такі нори. Борозняка, хруща, личинки ми там не знайшли. Ну, знайшли тільки нори крота. Так що вона вже то, бачу, вершки починають приживатися, вже нові листочки, вже зелененькі, вже не в'януть. Ну, в общому, так як він підрив і воно пов'яло. Ну, вже ось лізуть молоденькі листочки, вони вже хороші. Це все обріжу і нехай росте далі. Клубничка <coughs> теж ось тут є пару кущиків, що він мені шкоди наробив. Це в нас тут Федеріка, по-моєму. Така гарні такі ягідки. І ще мальвіна, що стоїть ще з ягодою. Ще багато так ягодки на мальвінки. Ось так все всипано ще ягідкою. Завтра будемо вибиратися, поїдемо, думаю, на ринок. Щось трошки завеземо. Там в мене є бальзамінчики, можна завести трошки. І трошки поторгуємо. Вусиків є багато. Збираємо вусики. Це, по-моєму, Пегас у мене тут. Дуже сочна, солодка, смачна. Пегас теж вусиця. Ось така в нього ягідка гарна. Так, і ось ця теж кругла, похожа до нього. Ну, трошки не така ягідка. Теж пізній сорт рахується. Ось така ягідка. Це Фейт. Теж хороший сорт.
Тут вже все. Ще чуть-чуть, де-не-де, і все. І вже хепіл. Ось цей хепіл, та, що було таке, як в півників гребішки. Вже вона бистренько раз-два і відродила. <clears throat> Цибулька стоїть, росте. У нас жарко, фасолька, перчик. Цю капусточку я садила вже пізно, але вона вже почала справлятися. Ось такий гарненький перчик вже підріс. Вже бачу, є зачатки бутончиків, буде вже цвісти. Так що перчик росте. Ось огірочки. Ми його будемо на сіточку, тут вже повішали сіточку. Ось таку. І буде на сіточку плестися, і будемо збирати його сіточки, огірочки. У мене є три радочки, такі гарненькі вони. Тут ще горошок росте, тут підсадила вчора перчики, вони так попадали, ну, серединочки стоять. Помідорки підв'язали, обстригли, обробили ридомілом. Так, що в нас по саджанцях? По саджанцях перші, що ми садили, вже повкорінювались. Купчиха вкорінилася. Ось, вже випустила нові листочки. Купчишка вкорінилася. Далі ось тут йде в нас ця, що я на полі її знайшла. Теж дуже класна ягідка в неї. Вона в мене в двох місцях росте. Теж випускає серединочки. Думаю, вона вже почала вкорінюватися. Ну і так далі. Там корі є, клері є, бабусина є. І не пам'ятаю, яка. І ще якась є. Так, клубничка вкорінюється. Ми її ось так зробили трошки тіньок, і вона вкорінюється. Виноград теж росте. Кавунчики підсипали трошки селітри, і вони пішли в ріст. Ось такі гарненькі вже кавунчики. Ось вже даже видно їх в ямках, то не було даже видно. Дивіться, які гарні вже кавунчики. Видно, так? А перед цим я вам показувала, їх даже видно не було. Ось такі гарненькі вже кавунчики.
Так, там помідорки. Ось так це все виглядає. Тут диньки. Динькам взагалі сподобалося все. Ось такі гарні кущики поробилися диньок. Прям кущики-кущики. Ось такі прям диньки. Надіємося, що будуть плодоносити. Тут ще кусочок лишилося мені досапати. Ось тут я ще посапала, тут ще кусочок і ось тут кусочок. І все, і кавунчики з диньками вже будуть посапані. Ну тут кавунчики ще ось такі ліліпутики. Це вони сажені пізніше, набагато. Теж я їх підсипала селітрою. Вчора пройшов дощик. Думаю, вони бистренько наберуть масу. Тут в мене лишалося кусочок землі. Я докупила капустки. Ось там в мене ранньої ще кусочок і ось пізня кусочок, пару штучок. Там кукурузка, теж чоловік майже посапав. Ось кусочок посапав кукурузки і ще нараз йому теж посапати. Поки я буду кавунчики сапати, він посапає кукурузку. Там був такий прям пирій-пирій. Тут вже менший бур'ян, тут тільки лебода, де-не-де пирій. Тут мала купити редьку дайкон, не купила знову. Вже два рази їздили, два рази збиралась купити. Тут посіяла морковку ще. Так, <clears throat> тут горошок ще посіяла і посіяла редиску. Редиска вже зійшла. Вона на третій день вже вилізла. Тепленько, не знаю, чи не буде стріляти, але, в общому, росте. Так, тут ще, бачите, кавунчики ще треба досапати. Було зранку мокро, думаю, ввечері посапаю. Там капустка така. Ось така капустка гарна. Ось.
Така красота. Вже нападає білокрилка. Вже треба її чимось обробляти. Не знаю навіть, чим її обробляти. Може, попробувати тим самим, тою ампулою, що я обробляла бурачки. Не знаю. Тут теж дуже багато вусиків. Це ця клубничка, що мені приходила як мармеладка. Ну, між нею є моя мармеладка. Ну, <coughs> я вже не знаю, де яка. Так що вона, вусики зріжуться. І я їх, звісно, посажу, щоб не викидати. О, буде просто кусочком десь клубничка. Бо ягідка гарна, довгенька, похожа чимось до клері. Така довгенька ягідка на ній. Так, це вам показала. Цибулька, цибулька, цибулька. Гарна цибулька росте, слава Богу. Так, ось тут скопається і посаджу суничку. Звідти аж від пеньочка буде ось такий кусочок сунички. Всі вусики посаджу сюди. Так. Покажу вам ожинку. Петуньки цвітуть. Знов все заростає, тільки косили. Ось така ожинка гарнесенька. Вся-вся прям обліплена. Вся. А ось новий такий ростик. Ця, що відроджує, її потім зрізаємо, і взаміну йде ось цей новий ріст. Я йому вершечок вже обрізала, бо він вже як віранда висотою, і він буде пускати нові гілочки, буде деревцем знов замінник цього, бо один раз відроджує і все. І більше на цьому кущику не родить. Треба, випускає нову гілку і її прищіпувати, і на другий рік вона вже буде родити. Ось ця нова гілочка. Зараз я вам покажу детальніше на другій ожинці. Тут буде більш видніше і більш понятніше. Ось в мене є посаджена тут ожинка. Ось тут.
Я відсаджувала дітку. Теж вона ось вже червоніє. І, виходить, ця палочка відродить, ми її зрізаємо, а на заміну вона ось випустила новий такий ростик. Він підніметься на висоту, яка вас влаштовує, ви пристібуєте йому вершечок, і все, і вона йде в гілочки. І на другий рік буде тут цілий такий кущ гарний. Чорнобривчики ростуть, папороть росте, така розочки розпускаються. Це я заказувала міксом. Ось ще одна, не знаю, яка буде. Ця буде салатова, така гарна. Дві бордюрки посадила, розова і жовта і розова. Тут дві розочки посадила ось там. Бордюрки посадила рабеньку таку і червону. Тут посадила ще розочку таку темно-червону, прям під чорну, вона така темна-темна. Королева ночі, чи як ще й мені називали, я забулася. Папороть така гарна. Ось ця красота така, вона ярка-ярка. На камері вона не така яскрава. Далі мітіола на бутончиках вже гарненька така буде ввечері нам цвісти, пахнути мак. Тут є посаджений, один буде розпускатися, такий, як на городі в нас цвів. Ось розочка. Красота. Треба теж палочку забити і підв'язати. Така буде ніжна-ніжна. Ось така красоточка. Вона розова, така грязно-розова, ну вона таким одним стеблом йде. То бабці наша бордюрка, я думала, буде біла, а вона, оказується, розова. Так що білу бордюрку мені треба купити. Бо я хотіла, щоб в мене була розова, червона, біла і жовта. Всі є, крім тепер білої бордюрки. Так, йдемте ще сюди. Тут огірочки. Ось так будуть по мотузочках витися. Це я б засунула патичок того року просто в землю від тої бабусиної розової. І вона прийнялася, навіть буде цвісти. Ось така ніжна красуня розпускається. Вона така кремова-кремова, дуже гарна.
Прям красоточка. Ось тут була велика така квітка, ну вже вона перецвіла. Теж вона в реальності така прям більш насичено оранжева, як морковочка. Ось бабусина красотка. І один бутон туди переліз за заборчик. Так, <clears throat> що в нас тут? Ось така петрушечка, квасок, цибулька, бурячок вже такий великий, вже скоро на борщ можна буде рвати. Такий прям гарний, морковочка теж вже така гарна-гарна росте. Тут горох, це солодкий. Більше садити не буду, мені щось попався, він не грубшають стручочки, а такі плоскі лишаються, чуть-чуть тільки, чуть-чуть набухає стручок. Я його весь вириваю, він не потрібний. Там далі простий горох, він вже теж весь на стручочках. І ось там теж горошок. Теж на стручочках вже. Так що горошка, горошка насіяла. І ще один тільки зійшов, і один ще посіяний. Ось в мене є рання вишенька, всі ще зелені, а ось ця вишенька вже дозріває коло хати. Така прям раснюча, раснюча. Ось цю яблуню дичку треба зрубати. Тут колись була яблуня, і вона пустила з корня дичку. Чоловік сьогодні, думаю, її зрубає. Ось такі вишеньки. Кисла, але смачна, її треба, щоб вона трошки підспіла. Красотка. Вкусняшка. Будемо закривати компотик. Хай підспіє, щоб були червоненькі ягідки, і будемо закручувати компотика. Так, персик відновлюється, таке буде жити. Я думала, що йому все. Цей персик, що я теж казала, <coughs> почав відновлюватися. Ось кругом, кругом випускає зелені листочки. Так що він теж живий. Ну, ці персики такі прям на другий рік, напевно, буде вже будуть плоди на цих персиках. Так.
Йдемте ще покажу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, вірьовочки. Так, покажу вам ще бальзамінчики. І розочки я не сказала вам, посадила. І ось так притінила, відломала гілочки. І вони там стоять, навіть не пов'яли. Гарненькі такі, як тільки ніби посаджені. Так що, як садите розочки, обрізаємо квіточки і притіняємо. Бальзамінчик оранжевий буде цвісти. Два таких кашпо я продала червоними бальзамінами великих. І ось трошки теж продалося. Тут же містечко, там містечко. То касетка, я думаю, буду пересаджувати. Ось відеречко у мене ще є. Зараз повиливати треба водичку, бо в нас був дощик. Налило, там дирочок немає. І заляло мені бальзамінчики. Опа. Треба повиливати водичку. Ось так. Був дощик і поналивало море води мені кругом. Це все ще треба пересадити. Так. Ось, є теж вже на бутончиках даже. Треба прям проситься вже пересадити. Може, я завтра вже приїдемо з базара і я займусь пересадочками. Тут теж бальзамінчик. Ой, ось такий біленький розпустився, зараз, завтра поїде. Ось такий розпустився, теж поїдуть. Ось такий рожевий розпустився, розпускається. І ось така ніжнятінка. Кущики ось такі гарненькі. Ось. Фуксію ще не везу, тому що вона не хоче мені цвісти.
Не хоче ще покамість цвісти. Теж гарні є кущики. Мені треба, щоб хоча б мамочка зацвіла, щоб люди бачили, яким кольором. Вона така темно-бордова, ця фуксія. І ось ця тут є фуксія, вона така йде прямо стояча кущиком. Як я кажу, рослинки на вольних хлібах. Ну, їм подобається. Це ось я привезла додому з цілого ящика, пару штучок тільки. Ось, це все, що я привезла. Ну, в понеділок був поганий базар, людей майже не було. Ну, все одно продалося. Тут теж треба злити воду з стрептокарпусів. Ну, це я вже зроблю без вас, бо ось діточка вже зацвіла. Ми з вами колись садили, і діточка вже зацвіла. Вони в мене підгоріли трошки були. На сонечку я їх поставила. Ну, нічого, відживають. Все. Одна абрикоска в мене пропала. Не знаю чому зі всіх. Тут в мене сунички навіть ростуть. Десь вони взялися. Така проста лісова суничка росте. Клубничка ось теж є. Не знаю, де вона взялася, перелізла. Ой, кисла недобра. І ось черешня. Я думала, черешень не буде зовсім. Були квіточки чорні, я вам показувала. Ну, подивіться, скільки буде черешеньок. І вони такі смачні, <coughs> це черех. Так що черешеньок буде. Вони ще не дозрівші, а вже вкусні. Вони такі хрусткі. Дуже смачні. Вкуснятинка. Ну, вони повинні бути чорні. Бачите? Так що черешеньки будуть. А я так плакала, що не буде, не буде, не буде черешеньок. Будуть.
Все. Всім удачки, всім пока-пока, до нових зустрічей. Бережіть себе, своїх рідних і не ігноруйте повітряну тривогу. Всім пока-пока.